Друзі, привіт! Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять третього року. І ми розпочинаємо посівну. Що потрібно посіяти в березні місяці в тій теплиці, яка отоплюється? Це через касету. В кого немає отоплення в теплиці, можна сіяти в квартирі, в хаті, там, кого як. І так, коротенький огляд. Це перше відео, далі буде більш детально, як ми сіємо. Розпочинаємо з кабачків. Кабачок теж сіємо. Це все буде сьогодні. Все посіємо сьогодні. Кабачок, посіємо цвітну. Ось у нас є гудмен, є ось друга якась там. Є капуста іюнська. Сіємо капусту, це все рання парел. Далі помідор іде наміб. Посіємо ще й перець ранній буде, це теж все в теплицю піде. Перець білозірка. Сіємо через розсаду моркву і буряк. Буряк кадет і морква імператор. Далі йде базилік, шпинат. А, і ось така пекіночка Манокко. Ось такий короткий огляд. Далі буде більш детально. Чекаємо. Скоро буде.